Друзі, зараз я е, капельку зірвалося відео. Е, дивіться, я зараз е, в дафі триста шістдесятому біленькому е, по пробігу десь мільйон двісті. Так, е, коробка механіка. Повністю відновили його. Як я вже показував, тут усе коврики лежать, готові, сідуха повністю відновлена. Тут все, потолок, як ви просили, все, все, все гаразд. Покажу зараз повністю кабіну, спалочка, все, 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 все. Все супер. Як я вам і казав, ми зробимо з нього коротиш. Тобто наваримо ще пачку на нього і буде комплект. Десь кубів двадцять, отак от. І буде просто супер. Підемо далі. Так. Друзі, дуже-дуже всім дякую за перегляди. Дуже дякую. Так, який красень зараз уже появився. Зараз ми його подивимося ще внутряночку, як ми відновили. Дивіться. Всі механізми відновлені. Все, машина як нова.